Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні буде відео про мій третій триместр вагітності. Я знімаю це відео, вже не будучи вагітною. Малюку вже майже три тижні, ну два з половиною, і тому буду знімати швидко, поки він спить. Але це значить, що я зможу розповісти вам повністю до самого кінця про свій третій триместр, і ми починаємо прямо зараз. Зразу скажу, що закінчився мій третій триместр рівно у тридцять дев'ять тижнів, а от з чого він почався <laughs> і чим супроводжувався, зараз розповім. Я собі тут накидала підказочки, щоб нічого не забути, тому буду підглядати трошечки. І перше, про що хочу розповісти, це про те, що на початку третього триместру мені вкололи імуноглобулін антирезусний, тому що в мене мінус резус, а у малюка ми ж не знаємо який. Тому мені зробили укольчик, і це зовсім не боляче, звичайний укол робиться, а до цього я просто здавала постійно аналіз на антитіла. Чи виробив мій організм антитіла на позитивну групу крові. І ці всі аналізи були негативні, що є добре. У третьому триместрі мені стало дуже важко їздити у автомобілі, ну і в принципі сидіти, тому що з рівною спиною так от довго не посидиш, ось так зробити теж важко, підкладати подушку зручніше, але все одно важко. Коротше кажучи, у машині мені стало їздити зовсім незручно, доводилося постійно зупинятися, робити якісь зупинки. Ось така одна <laughs> поїздка з найдовших, це коли ми їхали півтори години чи дві в одну сторону і десь так у іншу. І треба було постійно робити зупинки, щоб я перепочила і трошечки розім'ялася, хоча я там вся обкладалася подушками, <laughs> як мені, щоб мені було зручно, але м-м, все одно це трошки допомагало, звісно, але все одно потрібно було зупинятися на перепочинок. Також у третьому триместрі я помітила, що мені стає важко спати на спині. Ну, в принципі, лежати, навіть хвилиночку полежати, мені починає якось живіт давити, не знаю, ну, таке враження, що на органи стає важко дихати, взагалі якось важко на спину і дуже-дуже некомфортно. Тому я почала спати тільки на боках. Але це було підтверджено на УЗІ, і мені сказали, що в мене синдром полої вени, це коли малюк передавлює полу, нижню полу вену, і з-за цього, в принципі, некомфортно та йде якийсь такий порушений трошки кровоток. І мене навіть запитали на УЗІ, чи не втрачаю я свідомість від того, що лежу на спині. На щастя, такого в мене не було, але й довго на спині я не лежала, бо некомфортно. І на самому УЗІ, коли міряли, доплер робили, міряли, як кров постачається до малюка, то теж, коли я лежала на спині, то трошки були показники так собі, і як тільки я повернулася на бік, вони всі вирівнялися і стало все супер. До речі, це УЗІ, яке продовжувалося, це останнє УЗІ, яке продовжувалося десь Не знаю, хвилин десять, швидке дуже було воно, я робила його прямо в пологовому. Воно мені далося дуже важко, тому що потрібно було лежати на спині до того моменту, як лікар не помітив оцей синдром полої вени і не попросив мене повернутися на бік. Ще у третьому триместрі в мене з'явилася трошки така весела риса, яка веселила усіх, кому я це розповідала. Мені ду-, особливо мого чоловіка, мені дуже-дуже-дуже хотілося їсти зубну пасту. Прямо от я чистила зуби по десять разів у день, тому що ну, я ж не могла взяти просто з тюбика поїсти пасти, але доводилося чистити зуби, <laughs> що робити. І мені прям хотілося цієї консистенції, от такої от трошки, не, не розумію, як пояснити, але от саме зубної пасти, бо я пробувала їсти якісь льодяники чи жувальну гумку м'ятну, взагалі не те. От хотілося саме м'ятну зубну пасту. Така от дивина вагітна. Взагалі скажу, що третій триместр був вже трошечки важкуватим, і в мене з'явилася віддишка. Мені стало важко підніматися по сходах, я, мені стало навіть <laughs> просто важко йти і розмовляти одночасно. Я отак от, отак от просто мені не хватало повітря, я так дихала, ну і треба було робити щось одне, або розмовляти, або ходити, гуляти. І іноді це було трохи складно. Ще із неприємного вночі в мене почали боліти ноги. Прям крутити, викручувати, що заважало мені спати. Від цієї болі мені допомагали масажі чоловіка. Він кожен вечір робив мені масажі, починаючи там з пальчиків, закінчуючи тут зверху, повністю ніг. І це дійсно допомагало, але не якийсь час. А вночі мені вже не хотілося будити чоловіка, бо йому зранку на роботу, тому якось терпіла і не спала. Також з цікавого про сон, мені стало незручно спати з подушкою для вагітних, вона мені почала заважати просто, якось займати місце, яке має бути в мене вільним тут. Хоча в нас вдома не спекотно, хоч зараз літо, спека на вулиці, та в нас є кондиціонер, це дійсно спасає, бо вагітність спеку переносити це в два рази тяжче, навіть не в два, мабуть, більше. І вночі так само, але в нас не спекотно вдома, і це не тому мені заважала ця подушка для вагітних. У мене там малюк трошечки прокинувся вже. Швиденько дознімаю. Просто мені якось було мало місця і не хотілося, щоб нічого до мене не доторкалося. Я навіть чоловіку не давала себе обіймати. Також я стала роздратованою. Я думаю, це знайоме багатьом вагітним. Мене почало все дратувати, я почала швидко, дуже-дуже швидко втомлюватися, і просто в мене не було сил навіть поїсти, це було важко поїсти. Я вставала зранку, прокидалася, ніби ж виспалась, мало б бути багато енергії, але я поїла, І все, вже втомилася. Я не знаю, як це так. Це дуже дивно для мене, бо зазвичай у звичайному житті, не вагітному, в мене багато енергії, я, ну, дуже активна по життю, і тут <laughs> просто ти поїв, і в тебе немає сил більше ні на що. Для мене це дуже дивно, мега дивно. Мене це дуже засмучувало, тому що мені якби мізками хотілося головою що ще робити, а фізично <laughs> я просто вже цього не могла. Ось так. Але з тридцять восьмого тижня мені стало легше. Ну, так як рівно тридцять дев'ять моя вагітність закінчилася, то два тижні рівно я походила, мені було легше, в мене було більше енергії, я навіть більше відео для вас знімала, тому ем, якось так. Мабуть, малюк вже почав опускатися, хоча візуально так, в принципі, це не дуже помітно, якщо чесно кажу, що тут рука має поміщатися між е, грудьми та животом, але ну, в мене так прям не поміщалося, але ми з чоловіком бачили, що щось, щось міняється у формі живота, і, мабуть, він потроху опускався, і тому ставало легше. Це наша чиста теорія, я не впевнена, що це у цьому причина, але ми так думаємо. Ще у третьому триместрі я відвідала разом з чоловіком екскурсію по пологовому, який ми обрали для пологів. Ем, нам дуже сподобалося, це тільки підтвердило те, що ми хочемо там народжувати. Це другий пологовий у Києві. Я думаю, про нього я зніму окреме відео зі вставочками, з окремими кадрами з пологового. І також чекайте, вже скоро вийде відео з моїх пологів. Там теж будуть кадри з пологового, я спеціально трошки познімала, румтур палати, і родзалу, і все таке. Я вам все покажу, все розкажу, все буде. І більш детально буде тут, ніж я написала пост у Інстаграмі. Але якщо вас немає у мене в Інстаграмі, а вам дуже цікаво, як пройшли мої пологи, чи взагалі моя вагітність, подивитися якісь мої фотографії, і взагалі в Інстаграмі я майже кожен день, тому, будь ласка, welcome. Мій Інстаграм називається так само, як і канал на Ютубі, тому його просто знайти, і під відео є посилання. Тому переходьте, буду рада вас там бачити. Так от, ходили ми на екскурсію, нам показали все, від приймального відділення до родзалів, далі палати показали і кімнати виписки. Нам дуже все сподобалося, але ми і так вже обрали той пологовий, щоб у ньому народжувати, як мінімум, тому що він один, ну, з непоганих вважається, і як максимум <laughs> він у нас під домом майже. Я пішки ходила туди на у жіночу консультацію, на візити до лікаря, тому, ну, <laughs> якби на машині це взагалі п'ять хвилин, якщо навіть швидка вночі, коли комендантська година нас буде вести, ми так думали, то Ну, теж швидко і сто відсотків відвезуть у цей пологовий, бо він найближчий. А то ми чули такі історії, коли швидка не хотіла везти у той пологовий, з яким в тебе заключена, підписана обмінна карта, і везли просто в найближчий. І це, ну, так собі, якщо чесно. Зразу там на екскурсії ми були на лекції по, по грудному вигодовуванню. Якщо чесно, мені лекція взагалі не сподобалася. В мене зовсім <laughs> відрізняється бачення грудного вигодовування з тим, що розповідала нам та жінка. І у усіх, <laughs> як потім виявилося, у усіх лікарів, які працюють там у цьому пологовому, які потім вже після пологів заходили до нас, ну, як консультанти по грудному вигодовуванню, допомагали там прикладати до грудей дитину, вони всі згодні зі мною. <laughs> І дуже дивувалися, коли я їм розповідала, що була на лекції тут у них, і говорили просто протилежне. Тому ось так, мені не сподобалася лекція тоді, але ми ще підписали зразу обмінну карту там, і щоб вже бути готовими, якщо що, їхати, вирушати, народжувати. І під час того, як ми підписували обмінну карту, нам видали ще план пологів. Це такий листочок, там, мабуть, чотири сторіночки було, де треба було поставити галочки, що ти хочеш, щоб було на твоїх пологах. Чи хочеш ти епідуралку, чи хочеш ти, щоб дитину зразу приклали до грудей, чи хочеш ти, щоб її виклали на животик тобі, чи хочеш ти, щоб відпульсувала пуповина. Всі-всі-всі ось ці питання, чи хочеш ти перебувати потім у палаті разом з дитиною, чи хочеш ти перебувати разом з чоловіком, чи хочеш ти, щоб чоловік був присутній на твоїх пологах і у вас були партнерські пологи. Коротше, все це ти там галочками відмічаєш, і потім просто, коли поступаєш у пологовий <laughs> вже на пологи самі, то цей листочок вони беруть, він підклеєний в обмінній карті, і просто дивляться, і нічого в тебе вже не запитують, бо там вже все написано. Ось якось так, дуже зручно, я вважаю. Ну і звісно, що е, це все можливо виконати, те, що ти там галочками поставив, якщо пологи протікають нормально, без усіляких ускладнень. Бо буває таке, що ти поставив галочку, що треба, щоб відпульсувала пуповина, а ну, цього неможливо зробити по якимось там причинам, бо там, наприклад, потрібна екстрена допомога малюку. Ну, тьфу-тьфу, не дай Бог, нікому не бажаю, але, ну, усіляке буває. О, я придумала легший приклад. Наприклад, ти поставив галочку, що хочеш природні пологи, а в тебе така ситуація, що потрібно екстрено робити кесарів розтин. Тому, ну, тут не все від тебе залежить, не все <laughs> залежить від тих галочок, що ти там поставив, але наскільки можливо, то вони слідують по цим твоїм галочкам. Мені здається, ще ніколи так швидко не записувала відео, але малюк вже прокинувся, він лежить зараз, просто там щось розглядає, тому я намагаюся швидко-швидко вам дозняти це відео, а то потім часу може не бути найближчим часом. Тавтологія. Ну, так і буде. На останніх тижнях в мене ще з'явилася Нетерплячка побачити малюка, який він. Мені так було цікаво побачити, який він. І, до речі, він вийшов такий самий, як на УЗІ. Боже, я зараз розплачуся. <laughs> На другому скрінінгу і на третьому скрінінгу фотки зовсім різні. Але я не знаю, як так, але він копія і тих фоток, і тих. Просто, просто копія. Ось так. Дуже-дуже-дуже було цікаво його розглядати. Я перші дні просто від нього не відходила, отак дивилася, сиділа. Навіть вночі отак от дивилася, сиділа. Ну спи, бери, спи в перші дні, коли ти після пологів не спала дві доби, ну лягай, спи, поки він спить. Ні, я сиділа <laughs> і дивилася на свого малюка, розглядала, який же він. Я думаю, так робила кожна мама. Якщо ви так не робили, напишіть. І якщо робили, теж напишіть. Також у третьому триместрі ми зайнялися тим, що підготували зону для малюка у нашій спальні. Ну, ви це бачили, в мене є відео на цю тему, я залишу посилання під відео, але ви можете легко знайти його на каналі. І ще із цікавого, у третьому триместрі в мене <laughs> закінчився одяг. Я просто е, не бачила далі сенсу купувати щось, е, ну, щось ще, тому що там місяць залишилось походити, а, а животик росте. Потім дуже багато речей оверсайз мені не хочеться, в принципі, собі у звичайному гардеробі, не вагітному. Тому, е, типу, якщо я зараз куплю просто речі оверсайз, то потім я їх носити, ну, не буду, вони будуть просто лежати. А речі для вагітних, ну, теж, що я буду потім з ними робити. Тому я носила дві сукні, е, костюмчик для вагітних, е, ну і футболки, там, пару футболок, які ще в мене тут донизу були і не торчав знизу оголений животик. Але в цьому плані, я вважаю, мені дуже-дуже пощастило, що у мене дев'ятий місяць, оці останні місяці вагітності, прийшлись на літо, тому що влітку набагато-набагато простіше підібрати собі якийсь одяг. Ну, звичайно, у крайньому випадку я б щось купила, але в мене були якісь речі, які я могла одягати. Вирішила вже не купувати. І останнє, що хочу розповісти вам про мій третій триместр вагітності, це те, що у тридцять вісім тижнів в мене почали отікати ноги. В мене ніколи в житті такого не було, в мене всю вагітність цього не було. Це було кайфово, але, мабуть, так склались фактори, що останні тижні вагітності плюс спека. Було дуже спекотно, і це якось так плюсанулось одне до іншого, що в мене почали, ну, отікати ноги. Вони, це було не сильно, не дуже виражено, але я це бачила, я ж знаю, які в мене зазвичай ноги. І тоді у нагоді прийшовся цей масажер, знаєте, який для обличчя взагалі, який там лімфу розганяє. І Це було класно, він дуже допомагав мені, чоловік робив масажик, ну і руками, і цією штучкою. І в мене все проходило буквально там за п'ять хвилин одна нога, п'ять хвилин інша, ну може десять. І все. І я вже <laughs> нормально себе почуваю. І таке траплялося на вечір, вдень зранку такого не було, тому на ніч мені робив чоловік масаж, і це допомагало. І від болі, від того, що крутили ноги вночі, і від цих от набряків. На цьому все. Я вам вдячна за перегляд. Я буду також вдячна вам за коментарі під цим відео, за ваші пальчики угору або вниз, будь ласка. І обов'язково підписуйтеся на канал, бо попереду відео про пологи, це буде цікаво. І, звичайно, на мій інстаграм, бо там я буваю частіше, ніж тут. До зустрічі в нових відео, а я побігла до свого малюка. До речі, показую вам животик. Зараз два з половиною тижні. Після пологів він ще трошки є, але, але вже не вагітний. Все, па-па!